Продовжую роботу над цим роєм. Значить, залишив трохи тут свободного місця, і бджоли вже потягнули язики. Зараз подивлюся, які вони тянуть комірки. Як я завжди кажу, що два штуки тянуть перший. Ось перший вирвав і другий. Дивіться. Це верх, це низ. Тобто, значить, даданівська перевернута рамка. Дивимося перший. Через те, що у дадані гострячками отак іде, а тут отак. Дивлюсь на задній стільник від льотка, вириваю. Тож верх. Що тут ми бачимо? Те саме. Не отак, гострійом шестигранка. Значить, дивіться, для тих, хто дивиться цей канал, мій канал вперше, значить, вощина у нас строїться оцим шестигранничком, зараз буду показувати. Ось оцей шестигранка і гострий угол угору. Це так даданівська вощина. У нас в магазині продається вощина, уся іде гострійом шестигранкою уверх. Коли ми цю вощину ставимо у український вулик, ми її перевертаємо на 90 градусів. І вона тоді виходить отак. Резкость, резкость. От. Тупі кінці вверх, а гострі у боки. Так що бджоли як хочуть, так і строять. Тому казати, що в українських вуликах неправильно вощина, вона перевернута. От з цього вулика, з цієї сім'ї, виходить, це все бред сірої кобили. Тому що бджоли як хочуть, так і строять. І це доказ. От доказ є. Ще раз показую. Дивіться. Гострі угли йдуть в боки, а тупі догори і донизу, паралельно землі. Узяв спічку, ще раз показую. Ось угол, дивіться, гострий. І оце гострий в цій комірці. Це даданівська вощина, оце верх. А це і це паралельно землі. Паралельно землі оці дві рівні. Це, виходить, в даданівській вона повинна бути отак. В даданівській вощині. Отак должно бути розположення. Як бачимо, язик у нас оттягнутий навпаки. Це в докір кандидатам наук, які Стверджують те, що самі на очі ніколи не бачили. І так, роблю заключення. Більше за бджолине пространство тут простір, і вони забудували. Те, що і, як кажуть, предполагалось. От вони забудували двома стільниками. А тепер хочу зауважити деяких кандидатів наук. Це Віктор Пап, який виступав, що в українському вулику даданівська вощина неправильна. То звертаю, пане Вікторе, вашу увагу. От язик, ви бачите, як тут в Дадані оце гострійо догори йде. Ну, бджоли щось троє, так як даданівська перевернута рамка. От рівна полоса і рівна полоса. Це перевернута даданівська вощина. Бо вощина має, комірка має шестигранну форму, вона або так, як у даданівській, перевертаю. Ось вона гострійом тепер догори, гострійом догори і донизу. Але бджоли чогось троять отак. І тут так само другий язик. І також звернуть пані Васильківська Тетяна Юріївна в законі пропихає здичавілі бджоли, які вилетіли і стали здичавілими, поселились в природі. Так оцей рій, як його назвати? Ну це вже сім'я, сидить в вулику, це сім'я, як її назвати? Вона здичавіла чи не здичавіла? У неї по тексту бджоли, які вилетіли і поселились в природі, вони являються здичавілими. З моїх бачень, з моїх спостережень за багато років спостереження за бджолами, я роблю висновок, що тут матки третій рік. Вона 2 роки матка прожила у вулику, вивелась з вулику, вилетіла з роєм, поселилась в ловушки. Тобто поселилась в природі, сама тягнула язики, те, що я показував в минулому відео. А тепер я її знов пересадив в вулик. Оцей вулик, по-моєму, я 17-го пересаджував, сьогодні 22-ге. Вони знов потягнули язики, і язики потягнули, так як я кажу, даданівська перевернута в українській рамці даданівська вощина. Так от, як їх назвати? Вони здичавіли чи не здичавіли? Тетяна Юріївна, дайте мені, будь ласка, відповідь. Це бджоли здичавіли чи ні? Вони, я ж кажу, ця матка жила 2 роки, в вулику вилетіла пів сезону і зиму, і в час весни прожила в лісі на дереві. Тепер її сюди привезли, і я пересадив її в вулик. Яка тепер вона? Здичавіла чи не здичавіла? Тому отаку халепу, як ви розводите на робочі групи, як кажуть, нема що робити, так давайте будемо здичавілих бджіл робити. Самі нічого не робите в робочій групі і людям не даєте з цими своїми здичавілими бджолами. Так що бджоли завжди однакові.
Вони всі дикі, їх нема одомашнені. Вони прекрасно живуть в природі без людини. Людина їм тільки мішає. Якщо у нас некоторі діятелі рахують, що вони тільки їм роблять все на користь, то я хочу сказати, бджоли доказали, вилетіли самі, наносили меду. Ніхто не обробляв, і вони перезимували. Прекрасна сім'я зараз. Займає майже весь вулик. А ну, загляну сюди, бо я ж наставив меду. Дивіться, все забито, забито. І я ще 5 рамок розплоду відставив у другий вулик. От вам і результат. В природі без людини вони краще живуть, ми їм тільки шкодимо. Тому недаром кажуть, чим менше дивимося до бджіл, тим бджоли краще себе чувствують, краще розвиваються. На цьому все. Всім добра, здоров'я, перемоги Україні. До побачення, до нового відео.